Доброго дня, розкажіть нам, будь ласка, про ваш проект.
Доброго дня. Ми благодійна організація United Help Ukraine. Ми розташовані в Вашингтон, Ді Сі, це в Америці. І а, в нас декілька є великих проєктів, які ми підтримуємо ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми коли говоримо про війну в Україні зараз, то ми розуміємо, що це війна, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. І це коли наша організація зародилася. Це були просто активісти, які прийшли до Білого дому, до російського посольства, виражаючи протест проти агресії Росії в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, коли забрали Крим, коли почалася війна на Донбасі, Луганщині. І потім ці активісти, наші волонтери, це українці або американського американці українського походження, або виходці з України, які разом зібралися і вирішили, що ми можемо допомогти Україні набагато ефективніше, якщо ми будемо організацією. І так організація створилася з декількома проектами, які ми почали ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Номер один – це наша головна, головна мета – підтримувати українську армію. Українську армію не тільки військових, але так само військові, які територіальна оборона та професійних військових. Що ми можемо зробити, це тактична медицина. Рятуємо життя. Тактична медицина – це аптечки, турнікети, це так само допомога людям зрозуміти, як цим користуватися. Ми так само проводимо тренування військових, територіальної оборони, як користуватися аптечками військовими і як правильно надавати до першу, первинну допомогу, першу допомогу в бойових, при, при бойових діях. Так само ми розуміємо, що військовим в певний час, особливо з початком збройних, з початку військових дій в Україні, територіальна оборона не мала жодних методів захисту. Це бронежилети, це каски, так само тактична медицина. Ми свої, свої зусилля вже в дві тисячі двадцять другому році сконцентрували на, на тому, щоб допомогти територіальній обороні. Ми спів, співпрацювали з ними, спілкувалися з ними напряму з начальством а, територіальної оборони, надаючи ці, ці, ті речі, які насправді рятують життя е, військовим. Е, в той же самий час пріоритети змінюються. Так, це було початок війни, це був лютий, февра... лютий березень. Після цього запити пішли на дрони, на рації, на автівки. І зараз, так, і зараз на генератори.
І зараз на генератори.
І навіть тоді ще це були генератори. І ми свої, звичайно, пріоритети поміняли, і тепер ми надаємо всі ці плюс генератори. До речі, про генератори – це окремий проєкт, величезний проєкт, який наша організація United Help Ukraine почала ще в березні. Ми надавали невеликими партіями генератори в той час, це ще не було так критично. До нас звертався військовий, центральний військовий госпіталь в Києві, до якого ми поставили величезний генератор, який дає до, до, енергію на хірургічне відділення, на відділення реанімації, на операційні. Тобто це великий генератор, який дає змогу працювати в режимі блекауту великому шпиталю в Києві. Але зараз ми бачимо, що, звичайно, проблеми, генератори – це номер один, це енергія, це тепло. Ми розуміємо, що зима вже тут, сніг вже випав, холод. Це, по-перше, надання пунктам незламності, бомбосховищам, дитячим будинкам і лікарням, лікарні в першу чергу, надання генераторів меншої потужності, але їх більшої кількості. Ще в серпні, вересні цього року наша організація закупила близько п'ятисот генераторів різної потужності, які ми отримали і зараз, і, і починаючи з жовтня, листопада, ще до того, як почалися атаки на інфраструктуру в Україні, ми почали ці генератори роздавати. Звичайно, перше були це військові частини, але зараз, якщо як ми розуміємо, що багато населення, яке може скористуватися цими генераторами в пунктах незламності, бомбосховищах та інших, і, і звичайно, лікарні так само потребують цієї допомоги, ми додаємо її централізовано, розповсюджуємо і заохочуємо американських донорів. Ми їм розповідаємо, що відбувається. Вони дуже розуміють, коли вони бачать, що Київ, столиця України, без світла, без води, без тепла а, і без жодних а, інформаційних да, впливів, тому що зв'язку нема. Це теж для американців, якщо так подивитися, це дуже а, страшно виглядає, правильно? Тому ми, наша головна мета – це донести до американців, до донорів, американських донорів, що відбувається насправді, і показати, що українці, звичайно, незламні, але вони мають вистояти, мають вижити. За цей час, я просто хочу сказати, наша невелика організація, яка вже була в Україні, допомагала Україні дев'ять років, за дев'ять-десять місяців війни американці і взагалі світова спільнота тільки на нашу організацію пожертвувала близько тридцяти восьми мільйонів доларів. Це за десять місяців. Це величезна сума. І це не тільки великі організації, корпорації, фундації. Це так само пересічні американці, які приходять до нас і кажуть, що ми, ми бачимо, що відбувається в Україні, ми хочемо зробити щось, щоб допомогти вистояти українцям в цій війні і перемогти. І е, дуже цікаво, що вони бачать українців зараз не просто тих, до кого йдеться допомога. Вони бачать українців як захист проти агресії Росії. Це захист всього світу. Це не тільки захист України, її територіальної суверенності. Вони бачать українців на захисту, на захисті демократії, прав людей всього світу. І це дуже важливо, і ми намагаємося їм розповісти про а, мужність українців, про те, що дуже багато українців зараз перебувають в дуже складних умовах, але не кидають свою країну, продовжують працювати. Ми бачимо і розповідаємо їм, як у філармонії, в опері, так, в балеті, про все, що відбувається. Досить відбуваються концерти, досить люди приходять на ці концерти і дивитися, так, працюють школи, працюють лікарні. І, в принципі, Україна живе своїм життям, звичайно, дуже складним, але продовжує, продовжує нормальне, намагається створити всі умови, навіть в блекауті, продовжувати нормальне життя з бізнесом, які працюють, ресторанами, які працюють. А, то це дуже важливо для них розуміти, що з їх допомогою Україна може вистояти і перемогти. І е, генератор, звичайно, що зараз це така болюча проблема, і американці дуже щиро відгукаються на цю проблему і надають допомогу. Е, я ще хотіла зазначити, що а, окрім фінансової допомоги, дуже багато американських структур, а, в тому числі лікарні, медичні заклади, які роблять донати не фінансові, так, а якимось медичним обладнанням, спорядженням, медичними якимись засобами. Ми, як організація, отримали близько, на суму близько п'ятнадцяти мільйонів доларів. Це додатково до фінансової допомоги. Ми отримали близько п'ятнадцяти мільйонів доларів таких великих пожертв від корпорацій медичних або організацій, або навіть від губернаторів штату. Наприклад, ми отримали від губернаторів штату Мериленд, ми отримали допомогу для працівників, для пожежників, для, для перших, ті, хто надають першу допомогу. Це були а, спорядження, наприклад, там інші речі. Арлінгтон, губернатор Арлінгтон, наприклад, надав нам допомогу на півтора мільйони доларів. Меріленд, це штат в, в Сполучених Штатах, надав допомогу близько п'ять з половиною мільйонів доларів. Це були дуже важливі речі, як вентилятори штучного дихання, а інші речі, які ми надали до Одеської адміністрації та Харківським регіональним лікарням. І ми дуже багато отримуємо такої допомоги, і ми дуже вдячні тим, хто цю допомогу надає, тому що, в принципі, вона йде туди, куди потрібно. Наша організація має дуже багато а, локальних в Україні, локальних партнерів, з якими ми співпрацюємо вже з, з деякими з дві тисячі чотирнадцятого року, з деякими ми співпрацюємо з а, початку повномасштабної війни. І ці а, партнери нам конкретно говорять про те, що от, от зараз потрібно. Так? І ці пріоритети в нас міняються в залежності від того, що або громада, або певна лікарня говорить нам, що потрібно наразі. Наприклад, в Харкові лікарня, до якої ми звер... до яка до нас звернулася, в них є потреба в операційної, декілька операційних кімнат, які треба обладнати, тому що вони отримують дуже багато поранених зі Сходу. Зараз так кожен день великий потік поранених, які мають бути які мають бути прооперовані.
Е, Ми з задоволенням знаходимо або е, те, що потрібно їм, або знаходимо партнерів, які надають цю допомогу. І ми так вже обладнали дві операційні, одну в Харкові, одну, одну в Ужгороді, надали е, все, що потрібно для е, цих операційних кімнат. Так само ми роб- працюємо з міністерствами. Так, ми а, з задоволенням а, віддали е, один, один великий донат, це було близько одинадцяти чи дванадцяти мільйонів шприців, які, звичайно, наша маленька невелика організація не має зусиль і а, а, людей, які б це розповсюдили. Навіть ми не знали би, е, куди і кр- як краще це з- зробити. Ми співпрацювали з Міністерством охорони здоров'я в Україні, які отримали цей донат, розповсюдили або тримають для певних а, своїх цілей, і вони знають краще, куди це а, надати. Ми р- намагаємося працювати на різних рівнях. Так, я думаю, що це дуже важливо, і с- і на цьому форумі, на цьому саміті е, тут в Ж- е, в Жешові, це, е, це така тема, яка, е, в принципі, обговорювалася майже на всіх дискусіях, що має бути кооперація. І насправді цей, е, цей форум дуже е, підкреслює те, що кооперація має бути на багатьох рівнях. Це починаючи з високого рівня на рівні мініс- держав, міністерств, і потім далі це регіони і локальні ка- е, громади, які то конкретно знають, що потрібно наразі. Так? Тобто ми розуміємо стратегічне бачення держави та міністерств, але ми так само говоримо з громадами напряму і е, е, намагаємося е, виконати їх якісь такі потреби, так, які от загальні наразі, от сьогодні нам потрібно. Так, ну, звичайно, ми розуміємо ці потреби. Наприклад, а, якщо ми кор- е, більше фокусувалися на наданню а, їжі та, вод, наприклад, Миколаївська область була без води майже ціле літо. Наша організація завозила воду кожен день а, і надавала там деякі, особливо ті регіони, які були постійно під обстрілами і не було питної води. Наші волонтери, наші партнери, е, ми надавали фінансову допомогу, вони завозили величезні каністри з водою е, і надавали допомогу місцевим, які не мали е, жодного доступу до звичайної питної води. Це було влітку. Так, зараз ми бачимо, що вся ця ситуація змінилася, люди мають доступ до води. Зараз інша ситуація, енергія, звичайно, і ми намагаємося допомогти генераторами. До цього це була е, так само медична допомога для деокупованих територій. А наші волонтери, які їздять конкретно, от буквально е, е, територія стає деокупованою, а волонтери приїжджають, говорять з громадою, дивляться, що потрібно. Дуже часто це бувають а, Такі речі, як медицина, так, така загальна медицина, люди не мали доступу до якої там кілька місяців або, або принаймні деякі май-, майже повну, да, повний час повномасштабної війни вони не мали доступу до, до, до медичної, а, до, до медицини. Так що ми, в принципі, намагаємося зробити якомога більше і дуже конкретно сфокусовано, щоб це був де потрібно, в певний час. І е, американські, е, американська громада, американські донори це розуміють, і вони е, діаспорними організаціями, є декілька великих потужних організацій в Сполучених Штатах, які роблять дуже е, схожі речі, але все одно е, ми намагаємося покрити, да, всю Україну. Ми розуміємо, що допомоги треба дуже багато. І ці наші такі як павутиння, таке, яким ми покриваємо Україну, воно працює дуже добре, в унісон і дуже ефективно. Так? Тобто головне це, що ефективна робота громад, ефективна робота організації і так само ефективна робота на всіх рівнях.
А ми вам дякуємо за допомогу.
Дуже дякуємо.